Radio UA Chicago.
Друзі, сьогодні до студії Radio UA Chicago завітала Ольга Наконечна, імміграційна адвокатка та засновниця фірми NAKONE LAW. І поспілкуємося ми з нею на дуже цікаву тему, на тему, яка має назву Parole in Place. Це є програма, яка надасть легальний статус сотням тисяч нелегальних іммігрантів, які перебувають у шлюбі з громадянами Сполучених Штатів. Більше про цю програму нам зараз розповість Ольга. Вітаю.
Добрий вечір, Дмитро. Так, насправді це дуже цікава новина, і вона дещо контроверсійна. Є дуже багато фідбеку про неї вже в соцмережах, дуже багато говорять і на офіційному рівні. І з одної сторони, це є та обіцянка про якусь довгоочікувану амністію, про яку вже дуже давно говорили, тому що ми всі пам'ятаємо, що остання амністія для нелегалів була за президента Клінтона, і її дуже довго обіцяв Обама, обіцяв Байден в своєму першому терміні президентства. І нарешті виконав цю обіцянку, видавши Executive Order, це є наказ президента про те, що буде впроваджена програма, яка дасть можливість легалізуватись певним людям, які є тут нелегально. А що це за люди? Це люди, які проживають в Сполучених Штатах більше 10 років в нелегальному статусі і які одружені із громадянами Сполучених Штатів. Зразу виникає дуже багато запитань. Мені вже написали також на Інстаграм, в чому ж тут новина, так як і раніше нелегали, які були одружені з громадянами Сполучених Штатів, могли подати документи на зелену карту. Насправді це трошки не так, є нюанс. Люди, які не мають легального в'їзду в Сполучені Штати, тобто вони приїхали сюди без інспекції, без проходження паспортного контролю, і таких людей насправді є досить багато, це досить було поширено в 90-х, 2000-х роках, до того, як імміграційна служба CBP почала брати відбитки пальців, таких людей дійсно є дуже багато. І серед українців також. Історично, і так як зараз сформульований закон, такі люди не можуть подати на зелену карту, не виїжджаючи із Сполучених Штатів, навіть якщо вони одружені з громадянами США. То легальний в'їзд – це є вимога номер один для того, щоб тут легалізуватися через шлюб. Є легальний в'їзд, якщо після нього є хоч 10, хоч 20 років нелегального перебування, не проблема. Немає легального в'їзду, виникає проблема. Потрібно подавати документи на проходження імміграційної співбесіди в посольстві США за кордоном. І до того потрібно оформити так званий waiver, тобто попросити пробачення за своє нелегальне перебування. Отримання цього waiver а є дуже складним, і не кожна сім'я на нього кваліфікується. І сам факт виїзду за кордон і проходження інтерв'ю в посольстві психологічно <laughs> дуже сильно відлякує багатьох. Тому ця програма, якщо вона запрацює, буде дійсно полегшенням для багатьох сімей, для тих, хто кваліфікується, тому що вона дасть можливість тим нелегалам, які не мали легального в'їзду, подати на зелену карту через шлюб із своїми половинками, не виїжджаючи із Сполучених Штатів.
Власне, читаю детальну інформацію. От за оцінками представників адміністрації Джо Байдена, ця нова політика, ця нова програма, як вона має назву Parole in Place, буде стосуватися більше 1 мільйона нелегальних мігрантів.
Угу. Так.
Це насправді досить велике число і досить така велика, велика справа, яку вони зараз роблять. Але ви сказали, це є executive order, тобто це не є закон. Чи це буде законом? Як це кваліфікується?
Це не є ну, тобто закон має різні вияви, різні форми. То указ президента теж є в свою чергу законом. Але це не є закон, який прийнятий парламентом, тобто це не той, за який проголосував Конгрес. Такі закони, такі укази мають місце бути. Наприклад, ДАКА, пам'ятаєте програму про захист дітей, яких привезли в країну нелегально їх батьки. Вона була впроваджена також через Executive Order президентом Обамою, і вона прижилася, вона спрацювала. Тому ми не знаємо, що буде з цією програмою. Адміністрація Байдена обіцяє, що вона запрацює до кінця літа. Однак можуть бути такі моменти, що хтось буде пробувати оспорити конституційність цього закону, і ця справа, ця програма може попасти на розгляд в судові процеси.
Скажіть, а коли вступає в дію ця програма, з якого числа вона вже от, власне, є активною?
Ми не маємо точної дати. Адміністрація Байдена обіцяє, що вона буде впроваджена, імплементована до кінця літа.
До кінця літа, тобто вона вже почне діяти, можна буде подавати ці аплікації, так?
Я думаю, що до кінця літа вони планують видати конкретні чіткі інструкції з прописаними умовами, хто кваліфікується і так, і коли подавати, як подавати, в якому порядку.
І термін перебування в Штатах 10 років – це є обов'язкова умова.
10 років. Це є, ну, ми знаємо якісь базові перші умови, які були оголошені, то 10 років перебування є обов'язковою умовою, так.
А чи це стосується, власне, всіх, чи там є певні так само винятки, якщо там, умовно кажучи, ми попередньо були, спілкуючись на такі теми, ми казали, що якщо є якісь певні кримінальна відповідальність або якісь порушення закону, то тоді, відповідно, людина не є кваліфікована під програму.
Я думаю, що звичайні умови отримання зеленої карти нікуди не діваються. Тобто, як би людина не отримувала зелену карту, є певні характеристики, якісь певні факти в її біографії, які можуть помішати їй стати резидентом. Ну, в першу чергу, це дійсно стосується кримінальної відповідальності, кримінального бекграунду. І швидше за все, навіть по цій програмі будуть деякі речі, які уряд не зможе пробачити аплікантам, незважаючи на те, що вони підпадають під такі базові умови програми, але якщо є вже давніший закон утримання резидентства і вони не будуть підлягати під той закон, звичайно, що вони не будуть кваліфіковані. Але про всі ці деталі якраз ми і дізнаємося до кінця літа, як обіцяє адміністрація.
Ще одна цікава інформація. Якщо заявка буде схвалена, у мігранта буде 3 роки, щоб податися на отримання грін-карти та отримати тимчасовий дозвіл на роботу.
Це теж вже офіційна підтверджена інформація?
Ну, це те, що ми маємо на сьогоднішній день, тому програма і називається Parole in Place. То спочатку людину якось проглянуть її бекграунд, передивляться її попередні базові характеристики і кваліфікації на цю програму і дадуть їй, так би мовити, зелений коридор, дадуть їй пароль на 3 роки, під час якого вона зможе вже бути тут легально, зможе мати дозвіл на роботу, і протягом тих 3 років вона буде мати можливість подати на зелену карту. Але знову ж таки всі умови і деталі ми будемо бачити пізніше.
Скажіть, будь ласка, можливо, провокуюче питання, ця програма – це є політичне рішення адміністрації Байдена?
Так говорять, тому є дуже багато коментарів в медіа про те, що це частина передвиборчої кампанії Байдена. А з одної сторони, звичайно, що це, певно, що так. З іншої сторони, всі експерти імміграційного права і навіть і політологи говорять про те, що амністія все одно відбувається в Сполучених Штатах з регулярністю там певних 30 років, тому що назбирується дуже багато нелегалів, і кожного разу певна адміністрація все ж таки доходить до висновку, що пора з тим щось зробити, бо люди живуть в лімбо, тобто або так, або так. І я думаю, що певна амністія вже назрівала досить давно, і тому це, напевно, що і політичне рішення, але також і рішення історичне.
Історично, з вашого досвіду, наскільки це стосується саме українців, української діаспори тут у нас в Чикаго, в штаті Іллінойс?
Я думаю, що є певна якась квота українців, для яких то буде дуже цікаво. Особливо це стосується людей, які приїхали давно. Звичайно, це не новоприбулі, це не студенти J1, які теж була хвиля приїздів в кінці 2000-х років. Це люди, які приїхали в Сполучені Штати досить давно, тобто в 90-х, в 2000-х роках. І з мого досвіду є такі люди. Їх не так мало, як ми думаємо.
Добре, тоді, якщо підбивати певні підсумки, до кінця літа, ви кажете, вже буде точна мапа, точний guideline, де ми будемо бачити, як, що, до чого, що за чим буде відбуватися, так? А у майбутньому ви бачите ще, можливо, ті перспективи, що Байден може підписати інший executive order, де теж надасть таку можливість легалізуватися в Штатах?
По якійсь іншій програмі?
Так.
Мені важко сказати, навряд чи, тому що, ну, до виборів навряд чи. Це є досить важке рішення, яке зараз їм потрібно довести до кінця, довести до порядку. І якусь ще одну масштабну амністію готувати, якби вони її готували, вони би оголосили про неї разом з цією. Напевно, що це те, що вони вирішили, можливо, зробити в тих умовах, в яких вони є. І це є така програма, яка, в принципі, може існувати, тому що вона є досить лояльна, так як вимогою є шлюб з громадянином або з громадянкою Америки, тобто логіка і цієї програми стоїть в тому, щоб все ж таки зберігати сім'ї, в тому, щоб дати можливість жити вільно і громадянам США, і їх подружжю, які не можуть нікуди виїхати, вони не мають дозволу на роботу. Тобто це такий подарунок, можливо, навіть і громадянам США більше, ніж самим нелегалам. Навряд чи буде ще одна амністія в цьому терміні президентства Байдена, але побачимо.
Ну, в будь-якому випадку ви вже приймаєте на консультацію людей, якщо хтось вже по цьому має питання, ви можете їм допомогти, так?
Ще не приймаємо. Поки що ми тільки формуємо попередній список тих, хто телефонує. Насправді люди вже звертаються і телефонують, і коли в нас буде більше інформації, тоді ми будемо контактувати людей.
Чудово. Вашу інформацію детально ми дамо в описі до цього відео, але ви також можете зараз назвати свій номер телефону. Хто бажає написати вам смс або зателефонувати, то буде чудова можливість.
Так, наш номер телефону офісний 847 391 1008.
Ольга Наконечна, імміграційний адвокат, напевно, найкраща в штаті Іллінойс. Дякуємо вам, що завітали сьогодні до нашої студії.
Дякую вам.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.
Radio UA Chicago.